Не понял, поки що. Давай. Тоді скажеш коли. Ну, зараз буду виїжджати, да, ми
Вікторія в атаці в нас. Пробиває у нас зараз 21 номер Вікторія. Перший на м'ячі Квітка. Синявський зберігає. Удар, навіс навіть це вийшов. Удар Крупини не виходить. Синявський пробиває і пусті ворота. Синявський забиває. І рахунок матчу змінюється на користь. Перший на м'ячі Квітка. Синявський зберігає. Удар, навіс навіть це вийшов. Бабіч з м'ячем. Віддає пас на Карпенка. Вибачаюся, на Павленка. Набільський чудово входить в карний майданчик, буде пробивати і забиває Набільський чудовий сольний прохід Набільського. Бабіч з м'ячем. Віддає пас на Карпенка. Вибачаюся, на Павленка. Журавський. Не вдалося Журавському все ж таки пробити після навіса Синявського. Троє гравці. Чудовий пас зараз Набільський знову входить в карний майданчик Дніпра, пробиває і цього разу голкіпер Дніпро. Крупина втрачає цей м'яч. Набільський знову перехоплює. Знову ж таки Набільський ходить лівим флангом, а йому по собі під удар. Низький пробиває і забиває. Низький в ближній кут. Чудовий удар. З-під Крупина втрачає цей м'яч. Набільський знову перехоплює. Знову ж таки Набільський ходить лівим флангом, а в акулу, але там в останню мить уже Прикота відбив цю передачу. І рахунок матчу в нас збільшується. В акулу, але там в останню мить уже Прикота.
Бабіж на Азімова. Азімов далі. Азімов дає пас на хід. Чудово, Копитіків робить просильну передачу на Більського. Набільський пробиває в дальній кут і рахунок в матчі 4-1. Чудово зараз розібрався Набільський. Бабіж на Азімова. Азімов далі. Азімов дає пас на хід. Чудово, Копитіків робить просильну передачу на навіс. І поруч зі стійкою після удара Марченка. Удар Крупини під поперечку, і Крупина забиває. Чудовий удар Крупини. Навіс, карний майданчик. І навіть це удар був і добивання. І цей раз голкіпер команди. І це є штраф пенальті. Чудовий матч, 11-метровий тепер для команди Дніпро. Просто скажений темп ми спостерігаємо. Жовта картка. Чудово зараз Бондаренко. Удар. І рахунок 4-3. І зменшує перевагу, зменшує відставання команда Дніпро. Азімов робив просильну передачу, помиляється. Крупина зараз розібрався і чудово зараз Бондаренко вбігає. Залишає для Синявський пробивав у ближній кут. І проходить ця передача зараз. Хід в положенні поза грою.
Києва у нас буде гра Криля Донбасу та команди Аякса. Виграє цю боротьбу зараз 14 номер Дніпро, і Дніпро зрівнює рахунок. Чудово зараз зіграв 14 номер на випередження Києва. У нас буде гра Криля Донбасу та команди. І штрафний для команди Дніпро. Безпечний стандарт, і Дніпро веде в рахунку. Чудово зараз 14 номер двічі вражає ворота команди Вік. І штрафний для команди Дніпро. Перший на м'ячі у нас Бачинський. Низький скидає під удар Хілінічу. Рикошет, і голкіпер вибиває м'яч. Рикошет. Бігає від своєї опіки, робить просильну передачу. І там 14 номер знову на вістрі атаки ледь не зробив хет-трик в другому. Набільський намагався обіграти відразу. Чудовий удар зараз на Більського. Ледь не вистачив. По лівому флангу входить в карний майданчик. Робить пас, удар Сокола. За слабкий удар. Але вже і голкіпер команди. Синявський Сокола вставляє корпус, і Сокол завалює все ж таки Синявський. Це буде жовта картка для Сокола. Зупинив за руку Синявський. Журавський виконує штрафний. Просильна передача, удар Синявського і забиває Синявський чудовий гол. І 6-4. Оце так гра. Журавський виконує штрафний. Удар і вище воріт. З м'ячем і порушення правил все ж таки.
І Бачинський отримує другу жовту картку і залишає поле. Азімов навішує карний майданчик. І невпевнено грає голкіпер команди Дніпро. Але все ж таки положення поза грою. Бондаренко порушив правила проти Азімова. І жовту картку Бондаренко отримує. Грають між собою. Чудово зараз отримує передачу Крупина. Від Синявського робить і рахунок 7-4 на користь команди Дніпро. І матч завершено. Грають між собою. Чудово зараз отримує передачу Крупина. Від Синявського робить. Класний матч. Нічого.